Підліткам не дуже подобається вчити фізику самостійно, тому, аби не гаяти час, класний керівник Роман Денисович зібрав свій клас та вирушив у лісовий табір. А заняття почали прямо в дорозі, в електричці. Звичайно, якщо ти підліток, дуже любиш ганяти у футбол, а вчитель на природі розповідає про рух, як вирахувати траєкторії та швидкість, виникає бажання кудись втекти. Зговорившись, однолітки тікають з табору. На них чекають небезпечні пригоди. І якби не знання з фізики Юрка Пулюя, ботаніка заучки, невідомо, чи закінчилися б їхні пригоди щасливо. А чи хочете ви дізнатися, як зробити зі звичайного цвяха магніт або плід з металевої бляхи?
Jamendo.com.
Як відкрити важкі двері зсередини, не маючи жодних інструментів? Або як побачити у себе на віях веселку? Зацікавились? Поспішайте до бібліотеки за книжкою Андрія Бачинського «З Ейнштейном у рюкзаку» і дізнаєтесь ще багато цікавих і корисних законів фізики, з якими ви стикаєтесь щодня.
Jamendo.com. Jamendo.com.